Добрий ранок, добрий день! Рада вас я всіх вітати. Сонечко к нам завітало і всіх навколо привітало. Устаньте, діти, потягніться, собі щиро посміхніться і долоньки піднімайте, і себе скоріш вітайте. Діти, подивіться, хто до нас завітав. Зустрічайте.
Привіт, малята! Я Вітамінка і прилетіла до вас з чудової країни Вітамінії. Привезла вам багато подарунків.
Ой, діти, а що це? Це фрукти, овочі, корисні продукти.
А це і є мої вітамінки. Я їх дуже люблю і кожного дня куштую. Тому я ніколи не хворію, швидко росту і маю завжди гарний настрій. Але вітамінів так багато, а я не знаю жодного. Допоможіть мені з ними познайомитися.
Ну що, діти, розкажемо нашій гості про вітаміни?
Так!
Тоді, Вітамінка, і ви, дітки, влаштовуйтесь всі зручніше. Ми зазирнемо з вами у чудову країну Вітамінію. У країні Вітамінії живе багато таких маленьких вітамінків. Всі вони різні, але кожний з них дуже важливий і корисний для здоров'я людини, дорослої і маленької. Не вистачає якогось вітаміна, людина вже негарно себе почуває. Тому вітаміни особливо корисні і необхідні малечі, щоб бути здоровими, швидше виростати, бути сильними, життєрадісними, мати завжди гарний настрій і ніколи не хворіти.
Діти, а де можна придбати вітаміни? Правильно, в аптеці. А хто ж знає з вас, що таке вітаміни? Вітаміни – це корисні продукти, овочі, фрукти, сушені фрукти, соки та й компоти, смачні каші і супи, а також різноманітні продукти харчування. Давайте познайомимося з ними ближче. Відгадайте мою загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Морквину, правильно, це морква. Морква, морквочка, морквище, я люблю твій сік живильний, найсмачніший, найцінніший і для шкіри молодильний. Величава королево, сила в тебе є життєва. Серед овочів і фруктів ти найкраща із продуктів. Оздоровлюєш дитину, найбагатша каротином, у супах, борщах, салатах любить матінка і тато. Так, діти, морква – один з овочів, який містить у собі вітамін першої букви. Вітамін А. Його ще називають вітаміном зору.
У народі кажуть: їж моркву, щоб мати гострий зір. Вітамін А дуже важливий для нашого здоров'я. Давайте розглянемо продукти, у яких є саме цей вітамін. І так, це шпінат, томати, печінка, перець солодкий, курага, апельсин, брокколі, сир, горіхи, яйця, масло, усі види горіхів, чорнослив, гарбузове насіння, диня, абрикос, гарбуз, петрушка, червона риба, лимон і багато-багато ще інших продуктів. А тепер прийшов нам час трохи відпочити. Щоб здоровими нам бути, треба руханку зробити. Молодці! Дуже гарно відпочили. Далі розповідь про вітаміни. Відгадайте наступну загадку. Мене смажать, мене варять, мене тушать і печуть, на вогні великім шкварять, чистять, ріжуть і товчуть. Страва ситна і відмінна, в кожній хаті незамінна і смачна для всіх осіб. Я картопля, другий хліб.
Так, правильно, це картопля. В складі цього продукту міститься цілий калейдоскоп вітамінів, особливо такого, який є другою буквою в алфавіті. Це вітамін Б за латинським алфавітом. Більшість корисних речовин знаходиться саме в шкірці, а не в м'якоті. Тому кориснішим буде варити картоплю і саме в мундирі, або запікати її в духовці та вживати в їжу разом зі шкірою. Вітамін Б, що міститься у картоплі, велике значення має для нашого імунітету. Він покращує стан нашої шкіри, нашого волосся, захищають від мікробів, сприяють швидкому загоєнню наших ран і допомагають покращити настрій. Розглянемо продукти, у яких містяться вітаміни групи Б. Це молочні продукти, томати, це різні види м'яса, крупа гречка, риба, зелені овочі та фрукти, крім цитрусових, банани, горіхи та багато-багато різних продуктів. Але це ще не всі вітаміни, які ми згадали сьогодні. Їх є ще дуже багато. Але пам'ятати треба лише одне, щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими, їжте тільки корисну їжу та здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть.
Дякую вам, діти, за таку цікаву розповідь про вітаміни. Буду знати вітамін я А і Б і здоров'я берегти своє. До побачення!
Малята, ну що, попрощалися ми з нашим вітамінчиком, який приходив до нас у гості. Але вітамінчик залишив багато фруктів і овочів, і грушки, і яблучка, і картопля, і сливки, і бурячок. Давайте ми з вами пригадаємо, яку загадку ми слухали в занятті. Помаранчева і гарна, у землі сижу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Так, морквину, морквину. Давайте пригадаємо, яку ми ще слухали загадку і про що. Мене смажать, мене варять, мене тушать і печуть. На вогні великим шкварять, чистять, ріжуть і товчуть. Що це, діти? Давайте пригадаємо, відгадаємо загадку. Так, звичайно, це картопля, яку ми всі дуже полюбляємо. Отже, малята, до побачення. Я з нетерпінням чекаю відповіді на моє запитання. До побачення, малята, здоров'ячка вам і багато вітамінчиків.